Президент Петро Порошенко сьогодні побував у Кривому Розі. Звідти повернулася Алевтина Чуприна, і вона вже готова розповісти нам головне.
Вітаю тебе, Олю. Дійсно, маю сказати, що не президентом єдиним сьогодні жив Кривий Ріг. А разом з гарантом до міста також приїхала рекордна кількість дуже важливих гостей, новий губернатор Донеччини, Херсонщини і а, важливі волонтери, які зараз є радниками президента. Усі вони звітували перед е, очільником держави, і сам Петро Порошенко е, приїхав на Дніпропетровщину з декількома цілями. Перш за все, він хотів привітати металургів з їх професійним святом, а також він приготував, привіз з собою декілька державних нагород. І, на жаль, одна з цих нагород – це була посмертна нагорода одному з солдатів, який був колишнім робітником місцевого криворізького заводу, але він загинув біля Донецького аеропорту, і нагороду отримала його дружина. І після цього дружина також попросила у президента, аби його, її влаштували на завод, і він пообіцяв там, що тепер, тепер сьогоднішнього дня вона також працюватиме на цьому підприємстві, аби вона змогла якось прокормити своїх дітей. Після президент зібрав нараду представників силових структур області, на яку запросив заступника генерального прокурора Давіда Сакварелідзе. Говорили, цитую, про методи боротьби з корупцією та тероризмом, а також оголосили про нововведення в силових структурах. І тепер е, у нас на Дніпропетровщині зараз є сорок вісім прокуратур, а планують зробити тринадцять, тобто значно знизити кількість людей, але, за, е, але збільшити їм заробітну плату. Тобто буде менше людей і вища заробітна плата, аби люди не брали хабарі і працювали е, чесно. З понеділка розпочнеться прийом заявок на роботу е, в оновлену прокуратуру. Зараз прос-, е, пропоную послухати пряму мову.
Три тисячі прокурорів звільнені з вчорашнього дня. І в Дніпропетровській області залишиться лише тринадцять місцевих прокуратур, до яких по прозорому конкурсу будуть набрані нові юристи. І ми спробуємо повторити дуже позитивний досвід патрульної поліції в Києві.
С двадцатого июля уже начинается а, новая подача документов на посады місцевих прокуроров и заступников. И я бы вас всех попросил, в первую очередь наших работников, участвовать. Это прекрасная возможность для рядовых работников и для прокурорских талантливых людей подаваться и участвовать в этом конкурсе и сам, сам, самим э, достигать того успеха, который они заслуживают, своим умом, интеллектом и так далее, и так далее.
Є і приємна новина для області. Президент України високо оцінив а, здобутки а, нашого а, очільника області Валентина Резніченко, а, в особливості а, за те, що він якнайшвидше першим в Україні а, побудував фортифікаційні споруди між Дніпропетровською та Донецькою областями. Пропоную послухати пряму мову.
Мені дуже приємно було сьогодні почути добрі слова від пана Лакшмі на адресу нового голови обласної державної адміністрації. Каже, ситуація кардинально змінилася на краще. На моє, паня... моє запитання, а в чому? Каже, перше і саме головне, він не втручається в нашу роботу і не заважає нам працювати. Це вже багато. Друге, що коли треба, він поруч і, нам, і робить все можливе для того, щоб вирішувати наші проблеми.
Сьогодні у Кривому Розі була рекордна кількість дуже важливих людей. Через те міліції було дуже е, багато в місті. Е, Я так підрахувала, близько кожні сто метрів е, стояли працівники міліції і е, також чергували працівники ес бе у. Це вся інформація.